Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні я вам хочу показати свої осінні аромати. Це не ті аромати, які я собі вибирала на вересень, тут, здається, жодного немає з тих ароматів. Я вам показувала просто те, що я обирала собі з того, що я ношу. А це аромати, які я, по суті, не ношу ні в який інший сезон, а які конкретно несуть в собі оцей осінню атмосферу. І прямо от пахнуть мені осінню. Нехай вони навіть і не пахнуть осінню, але тобто вони мені чимось нагадують осінь і чекають завжди свого сезону. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, ставте дзвіночок. Звичайно, підписуйтесь на телеграм-канал. Поїхали! Тут не буде сьогодні багато шипрів. Я знаю, що люди люблять носити восени шипри. Але шипри для мене це є всесезонний, всесезонна категорія. Адже я шипри дуже люблю. Єдине, що в таку вже дуже спеку я їх носити не можу. Але є шипри. Нагадую, що я тут показую ті, які в мене є в своїх флаконах, а не просто всі. Є конкретно ті шипри, які я люблю носити саме восени. Це, звичайно, Cabochard. Я так люблю Cabochard, що в мене є їх дві версії. Це є старіша версія туалетна вода, це є туалетна вода, але новіша версія, здається, дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну, по-моєму, всі любителі парфумерії, любителі шипрів знають, що це за аромат. Це, ой, тяжко відкривається. Квіти, якісь шкіряні ноти, багато травності, багато моху і трохи табаку, як його називають, прокурений батя. Досить такий, ну не скажу, що ретро, класичний в нього, класичне звучання. Дуже його люблю саме восени, він мене практично чекає осені. У мене нема тут ніякої системи, я дістаю просто, які стоять переді мною. Сподіваюся, що я тут ніякі не загублю, бо я і таке можу. Дуже люблю восени класичні губи Сальвадора Далі. Такі в мене, бачите, ботоксні губіща, сотка, яку мені подарувала парфумерна подруга Оксана. Я неймовірно люблю цей аромат. Це квітковий, східний він, здається, вважається. Для когось він ретро, для мене не ретро, а просто якийсь аромат без віку. Це один з моїх найулюбленіших ароматів взагалі. Це альдегіди, квіти, якась така для мене лакова основа, оце от яке називаю це ядро, ладанність там така є. Ну він от прямо чекає в мене осені. Обов'язково його до затесту брати, якщо ви захочете собі, наприклад, його купити, на осліп не варто.
Ну, я його дуже люблю. Це от просто один з моїх улюблених ароматів. Квітково, ладаний, альдегідний. Не дуже ретро для мене. Ну, я не відчуваю тут стільки ретро, ніж, наприклад, як в старішому Кабошарті. Вірніше, я і той, і той ношу, але ви зрозуміли, що я маю на увазі. Це е, обожнюю. Просто обожнюю саме восени. Аромат, який для мене теж пахне осінню, пахне осінньою атмосферою. Це є Charlie Gold. Така велика соточка в мене, це такий фруктовий аромат, але зовсім не компотик, а швидше такий узвар або сливове варення. Там дуже велика піраміда, там багато квітів, багато амбри, багато фруктів, тут слива. Здається, абрикоси якісь є. От він як отак виглядає, він так і пахне. Солодкий, дуже зігріваючий, дуже огортаючий. Теж, ну от на осінь, на таку промозглу. От у нас сьогодні така погода, трошки більше, ніж десять, і дощ постійно падає, і вітер дує холодний такий досить. Оце от аромат, який я дістаю, по суті, тільки взимку. Це є Charlie Gold. Ще один для мене осінній шиприк. Це є Paloma Picasso. Це теж красивий квітковий, для когось може бути трошки важкий такий шипр, досить готичний, дуже жіночний, як на мене. Тут багато є оцієї анімалістики, то цивета, чи як вона там називається. От прямо жовтим листям він для мене пахне якимсь хеловіном, але не відьомським оцим, не відьомською атмосферою, як, наприклад, Лажент від... А, я його забула. Не відьомською атмосферою, а саме от хеловіном, сумом, якимсь таким настроєм якраз кінцево-жовтневим. Теж його дуже люблю, це класика шипрова. Ну, я думаю, що всі його знають, ніхто його не знає. Avon Mesmerize Amber Mystique Amber називається. Це теплі амброві абрикоси. От люблю його саме восени. Я, в принципі, він на мені не дуже стійкий, це є туалетна вода, але я от люблю його ним грітися. Це пахне такими дуже-дуже стиглими абрикосами. Не хімозними, ну, не дуже хімозними, скажімо так. І багато амбри, і воно все таке огортаюче, вершкове. Ну, ні літом, ні весною мені такого не хочеться. Ну, взимку ще можу трошки прикластися. Але от конкретно люблю його восени діставати. І вдома його ношу, кудись виходити. Єдине, що він на мені не дуже стійкий. Це Avon Mesmerize Mystique Amber.
Раз я вже залізла до Avon, покажу вам ще один аромат Avon, який для мене теж несе в собі осінь, по суті. Хоча я і взимку можу теж до нього прикластися. Це є Avon Far Away Royale. Це є один з моїх найулюбленіших ароматів, і я люблю до нього прикладатися саме восени. От прямо ціле літо чекаю, щоб його дістати. Він у мене ще добряче за рік настоявся. Став ще стійкішим і ще гучнішим, його багато не треба. Він мені абсолютно не схожий на Far Away класичний. Я Far Away класичний не люблю. Це мира, там ладан, здається, здається, шкіра якась заявлення, багато-багато ванілі, і воно все таке густе, таке на темних тонах. І причому і переливається, я вважаю, що це один з шедевральних Avon. Неправильно казати Avon, але всі в курсі. Я його страшенно обожнюю. Він такий для мене димний трошки, і смолистість там є, і шкіряність там є, і гірчинка навіть якась є на фоні цієї такої потужної ванілі, як Far Away. Я його дуже люблю, ще раз повторю, що це мій улюблений аромат в Avon. Дістаю. Obsession Calvin Klein. Теж аромат, який чекає в мене завжди в осені і пахне для мене осінню. Це є спецієво-квіткова, трошки теж піддимлена, підсмолена класика. Теж потужний, гарний. У мене така от малюсінька штучечка. Дуже він такий зігріваючий за рахунок тих спецій. І, ну, він теж такий, типу, в класику йде, в стару школу. Так що, ну, не кожному підійде, обов'язково пробувати, але я його дуже люблю. Це для мене теж такий осінній, осінньо-атмосферний аромат. Oriflame Amber Elixir. Ну, це я теж можу інколи носити взимку, але не дуже його, ну, от теж чекає в мене осені. Це є амбра з фруктами, з яскравими. Я не пам'ятаю, що там є в базі, там, здається, і виноград якийсь заявлений. Я не можу цього розібрати. Ну, він дуже шлейфовий, він дуже дифузний, він наповнює собою приміщення. І він такий досить солодкий, солодка тут амбра. І він дуже зігріває мене восени. Теж його люблю прикладатися до нього восени. Amber Elixir від Oriflame. Я думаю, що теж його всі знають. І я вже його теж не раз показувала. Я зараз торкнулася ним до носа. Значить, він буде зі мною на сьогоднішній вечір. Кіара, чи К'яра, правильно говорити, оце відьомський. Це от мій хеллоуінський, хеллоуінський відьомський аромат. Це старі альдегіди, не, боже, не старі альдегіди, а типу ретро-альдегіди, але вони тут такі нелегкі, а такі, як то воскові. От вона, воно для мене пахне воском. Не милом, як зазвичай такі Веселі такі альдегіди, світлі. А це прямо пахне для мене церковним воском, теж якісь смоли, багато квітів. Теж він ретро, але я люблю ретро-аромати, тому я вам сьогодні їх стільки показую. Ciara від Revlon. Ще один аромат, який мені не хочеться ні в який сезон носити, окрім осені, який несе в собі оцю атмосферу для мене, таку затишну і зігріваючу. Це є П'ята Авеню Royale. Теж його якийсь один період всі блогери показували. Я думаю, що всі, хто його хотів, вже спробував. Це є малина, лікер, замша і пачулі. Я вже вам розказувала, що я, коли ще його не мала, але я його дуже хотіла, я його знайшла, на, на фрагрантиці було написано чотири ноти в піраміді. Потім вони ту піраміду поміняли. Я не розумію, для чого там зробили тепер таку велику піраміду, адже тут більше нічого немає. Тут більше нічого не звучить. Це малиновий лікер з замшею і пачулі. Це просто таке затишне крісло з солодким малиновим лікером. Ти сидиш в ньому, зігріваєшся, ні димності тут такої немає, ні нічого. Пачулі тут такі більше в шоколадну сторону, такі густі. Я дуже люблю цей аромат. Єдина в мене до нього, ну, претензія, скажімо так. Я би хотіла, щоб він був, ну, на один, на два тона голосніший і шлейфовіший, адже він, ну, так дуже сидить близько до шкіри. І мене то інколи, ну, я хочу його більше і більше, трошки більше насиченості. Але, ну, як є, така, видно, була задумка. Adam Levine чи Левін, мікрофончик. Всі його знають, дуже бюджетний, він був за дуже смішну ціну на Нотіно і, по-моєму, досі продається. І всі, хто хотів його спробувати, всі його теж там накупили. А от обалденний флакончик, я його обожнюю. Це квіти. Тут нагідки заявлені, такі от, чути, що це от такі жовті осінні квіти. Багато м'ягесенької деревини, з м'ягенького, такого молочного, несоленого сандалу. Це от такий деревинний, я б сказала, унісекс, хоч він заявлений як жіночий, він називається For Her, здається, чи For Women, щось таке. Але для мене це унісекс, але ну, це є деревинний аромат, деревинно-квітковий. Тут я, по суті, нічого такого більше не відчуваю. Дуже теплий молочний сандал, дуже зігріваючий, дуже приємний. Він теж не дуже шлейфовий, але стійкість в нього нормальна і все-таки от насиченість в нього, ну, його мене влаштовує. Дуже затишний, дуже теплий, і саме на осінь його дуже люблю. Versace Bright Crystal Noir. Теж аромат такий, я розумію, я знаю, що люди є, які носять його круглий рік, але він для мене теж, як сандалу тут багато, тут і кокос, квіти. Це в мене парфумована вода. Кокос, квіти, сандал. Е, такий він злегка для мене пудровий якийсь, за рахунок сандалу, напевно, ваніль там.
І от він для мене він такий насичений, густий, і шлейфовий, і огортаючий. Я його люблю саме восени, от прямо зігріває. В принципі, на зиму я його теж люблю, а восени і влітку на мене немає на нього настрою. Тому Versace Bright Crystal Noir. Аромат з осінньою атмосферою, який теж практично всі знають, всі мої друзі е, мають його і люблять. Це є е, Guerlain, плаття, боже, Black Perfecto, La Petite Robe Noire, боже, не могла задати. La Petite Robe Noire Black Perfecto. Це є латексна для мене вишня, тут заявлена лакриця, здається, мигдаль, я не пам'ятаю, вишневість тут така є. І ваніль, здається, ну і ще там якісь квіти, троянда. Але для мене це пахне от таким е, прорезиненим латексним костюмом. Комусь, а, шкіра тут є ще, шкіра, точно. Для когось це байк, там, шкіряна куртка, косуха і все таке. Для мене ні, для мене, хоч я і чую тут шкіру, але для мене та лакриця видає стільки резини, що я чую цей от латексний комбінезон. Але дуже його люблю і теж на осінь, і, ну, і на зиму теж його, мабуть, можна носити. Але найбільше в мене тягнеться рука до нього осінню. І останній на сьогодні аромат – це є новинка в моїй шафі. І це є... Ой, таку гарну кришечку хотіла зняти. Це є Pascal Morabito Noir. Це аромат, який от чекав, він в мене з'явився раніше, влітку, здається. І я от чекала прямо в осені, щоб його носити. Для мене це пахне табачком, чорносливом, димом, десь трошки якимись дерев'яхами прикуреними такими. Для мене це хороша, от ніби з Mancera Red Tobacco забрали оце все саме красиве, трошки зробили його тихшим, трошки зробили його таким більш носибельним і залили сюди. Тому що Red Tobacco він для мене досить важкуватий, плюс він на мені відкривається тільки в тепло. В холоді він на мені скукожується, а в теплі я відчуваю там теж оцей чорнослив, оцей табак. Тут, здається, заявлене яблуко, я його не відчуваю, я яблука не люблю, але і тут я його і не чую. Для мене тут чорнослив, якісь, ну нехай ще може бути якісь там сухофрукти, і це все дійсно таке злегка підкопчене, злегка піддимлене. І цей аромат, ну, для мене такий типово осінній. Теж зігріваючий, солодкуватий, це унісекс. Хоча я, я не знаю, унісекс, мені все унісекс. І буду його носити саме ось в таку погоду, як коли вже, коли вже наступає осінь. Сподіваюся, вам була цікава підбірочка. Обов'язково напишіть мені в коментарях, що ви любите саме в таку цю жовто-листкову, дощову, холодну, противну погоду.
Чим ви грієтеся, що вам підіймає, можливо, настрій, а можливо, навпаки, і не піднімає. Я знаю, що от я, наприклад, люблю восени і трошки похандрити. Ну, тобто це такий сезон, який теж має в собі багато краси. Зараз почнуться фотографії з жовтими листями, я знаю, це, ну, це осінь. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк, будьте мені здоровими, будьте в безпеці, не ігноруйте повітряні тривоги. Люблю вас, обіймаю. Цьомкі-бомкі!